Миколаївські водолази Державної служби з надзвичайних ситуацій обстежують акваторію Південного Бугу. Зокрема, наразі триває перевірка зони відпочинку «Намив». Для своєї роботи співробітники Де Ес Ен Ес використовують сучасну техніку. Що вже вдалося виявити у місцевих водоймах, дивіться далі.
Ранок, тридцять перше травня. На піщану ковдру зони відпочинку прибувають вантажні машини Державної служби з надзвичайних ситуацій. Її співробітники швидко розвантажують необхідне обладнання. Всього за кілька хвилин спеціальна техніка вже зібрана і зведена до готовності. ДСНСники споряджаються у робочу амуніцію, тривають останні заходи перед початком обстеження.
Зараз наше водолазне відділення обстежує акваторію саме зони відпочинку «Намив». Побачимо, що протягом декілька днів виявлять хлопці, і якщо минулого разу, то це були саме касетні боєприпаси.
Для виконання завдання працівники держслужби використовують сучасну техніку. Начальник відділення підводного розмінування Володимир Козирєв розповідає про роботу підводного дрону «Фіфешь» та гідрографічного апарату «Сонобот», які пришвидшують працю водолазів-саперів.
Використовується нами для обстеження акваторії, обстеження дна. Використовуємо ми його для того, щоб було виявлено якісь вибухонебезпечні предмети або залишки, або інші невідомі об'єкти. В нього є ехолот. За допомогою нього ми скануємо дно, і якщо знаходимо якийсь підозрілий предмет, який він показує, що може бути, ймовірно, вибухонебезпечним, ми використовуємо інший дрон для того, щоб зменшити травмування водолазів, якщо це вибухонебезпечний предмет. Дивимося, це вибухонебезпечний предмет чи ні. Якщо вибухонебезпечний предмет, то вже спускається водолаз для того, щоб в подальшому його знищити.
Технікою проводиться ретельне обстеження, а за необхідності водолази-сапери вже на поготові для занурення. Максим Кіфа каже, під час відпрацювання задачі важливу роль відіграє видимість під водою, адже візуалізація потрібна для аналізу знайденого предмету.
Буду проводити візуальний огляд дна. Що там є там? <clears throat> Вибухонебезпечні предмети або там склянки, банки, таке. Будемо оглядати. Просто зараз подивимося, яка буде видимість, тому що ми сьогодні тут працюємо перший день і поглянемо. Я зараз не знаю, яка видимість, там метр, два. Вчора працювали ми на річці, там видимість була ну, добра, гарна, приблизно чотири-п'ять метрів. А тут та течія.
Аж ось дрон фіксує у воді невідомий предмет. Після деталізації знахідки стає зрозумілим, що без перевірки водолаза-сапера не обійтися. Максим прямує до води, подолавши з десяток метрів від берега, занурюється. Тим часом його колеги моніторять ситуацію навколо, слідкують за перебігом ситуації, а також тримають зв'язок з водолазом. Вже через деякий час він успішно повертається на сушу з виявленою знахідкою.
За п'ять хвилин пошуків знайшли лише металобрухт, підковку. Видимість сьогодні не з найкращих, лише п'ятдесят сантиметрів, не більше, на глибині три метри. Далі я ще не йшов, Е, Попробую е, подалі піти, але мені кажеться, там видимість буде ще менше.
Обстеження акваторії та пошук вибухонебезпечних предметів триватимуть і надалі, зазначають у Де Ес Ен Ес. Наразі на цій локації працює одне водолазне відділення, а також ще супроводжуюче медичне.
Роботи в акваторії продовжуються. В першу чергу це була акваторія заводу «Океан». Там були виявлені залишки ер ес зе ве та касетні боєприпаси. До речі, зараз працюють наші хлопці на зоні відпочинку «Намив», потім це буде пляж «Стрілка». Якщо говорити цифрами, то за період вторгнення російських військ на нашу територію загалом в акваторії було виявлено сорок п'ять боєприпасів і обстежено тринадцять з половиною гектар саме водної акваторії.
Навіть після ретельного обстеження Де Ес Ен Ес не може гарантувати безпеку на цій ділянці, додає Ілляна Пацюк. Тому рекомендується купатися у басейнах або відпочивати на територіях, які не були в зоні бойових дій.
Ми не можемо стовідсотково гарантувати, що не приб'є течією або хвилями ще залишки боєприпасів. Якщо ми їх знаходили, то, можливо, вони можуть протягом літа ще з'являтися саме в цих місцях, де вже було все обстежено.
На думку ж місцевих мешканців, місце для відпочинку має бути, проте заходами безпеки нехтувати не варто.
Треба ж кудись виходити з дітьми, тому виходиш і думаєш. І... У мене є подруги, які взагалі не виходять на берег з дітьми в парки, бо бояться, то ми майже безстрашні, ми виходимо. Біля бомбардиру не так, от тут були ж прильоти, так, а там люди відпочивають на, більше на косу, так.
Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.